Скоро буде свято другого серпня. Не тільки День Д Ш В Збройних сил України, а ще і Ілії. Мені в дитинстві бабуся казала, що треба накупатися в усіх водоймах до другого серпня, бо другого серпня Ілія ссить у воду, вода починає цвісти, і вже купатись не можна. Ну, а насправді чогось люди так вірили, що е, в цей день оживають усі підводні оці, знаєте, нечисть оця вся, русалки, якісь там, не знаю, водяні якісь, е, ще е, всякі створіння, істоти. І е, дуже велика ймовірність смертності, що тебе водяний або русалка затягне під воду. Можливо, це е, було якось на, е, основано на спостереженнях людей, що люди топилися їм, ну, в цей час. Не знаю, чого так, але дуже цікаво. І я думала, що він реально, це Ілля, і реально тако ссить у воду <laughs> в дитинстві. Я думала, блін, странный праздник, звісно. Ну, але так було.